Горщик каші. Брати Ґрімм. Канал У країні казок. Жила собі дівчинка. Якось пішла вона в ліс по ягоди і зустріла бабусю. «Здрастуй, дівчинко, – сказала старенька. – Дай мені ягід, будь ласка». «Беріть, бабусю, – відповіла дівчинка. Поїла старенька ягід і сказала: «Я тобі теж дещо подарую. Ось тобі горщик. Варто лише сказати: раз, два, три, горщику, вари. І він почне варити смачну солодку кашу. А якщо сказати: раз, два, три, горщику, не вари, він перестане варити». «Дякую, – сказала дівчинка. Узяла горщик і пішла додому. Тепер вони з матір'ю завжди мали на обід смачну солодку кашу. Одного разу дівчинка пішла з дому, а мати поставила горщик перед собою і сказала: «Раз, два, три, горщику, вари». Горщик почав варити і наварив дуже багато каші. Мати наїлася досхочу, але забула, як зупинити горщик. Каша була в кімнаті, на ганку, вже була й на вулиці, а горщик усе варив. Злякалася мати, побігла по дочку, але не змогла перебратися через дорогу. Гаряча каша текла рікою. Добре, що дівчинка була недалеко. Побачила вона, що робиться, і побігла додому. Сяк-так вилізла на ганок, відчинила двері і гукнула: «Раз, два, три, горщику, не вари!» Горщик перестав варити кашу. Але ще довго городяни їли кашу, черпаючи її прямо з вікон. А той, кому доводилося їхати чи йти по вулиці, мусив проїдати собі в каші дорогу. Але ніхто не скаржився, бо дуже смачна та солодка була та каша.
Дякую вам, що прослухали казочку на каналі Україні Казок. Запрошую вас поставити лайк та підписатися на канал, а також натиснути на дзвіночок. Дякую!